Вітаю всіх, Христос, посеред нас. Ми зараз у радісному пасхальному періоді, а це означає, що ми щойно пережили низку хрещень і не тільки в цій парафії, а й по всьому світу, в Лазарову і Велику Суботу. Багато людей, коли приходять до православної церкви, очікують, що якщо це є істинна віра, все має стати легшим. Життя має стати простішим, життя має стати спокійнішим, а духовна боротьба повинна зменшитися. Але вони часто дивуються, коли виявляється, що Після хрещення духовна боротьба тільки посилюється. Багато людей, які переходять із інших християнських конфесій, запитують, чому я Кримокатолик або протестант я не зіштовхувався з такою боротьбою, як у православній церкві. Якщо православна церква істина, і я маю всі переваги від служб, посту, молитов святих, хіба я не повинен боротися менше? І що цікаво, коли ми дивимося на хрещення Христа, бачимо, що перше, що він робить після хрещення, це дух веде його в пустелю, де він робить що? Бореться з сатаною. Тому ми справді маємо очікувати, що духовне життя буде важким, і духовна боротьба не зменшиться після хрещення. А збільшиться часто. Є період благодаті, коли здається, що все стає легшим на певний час. Це може тривати дні, тижні або навіть місяці. Але зрештою це проходить. і тоді люди починають боротися іншими способами. Довгий час я не міг пояснити людям, чому це так, але натрапив на невеличке пояснення в книзі сучасного святого Єпіфанія. Книга називається настанови для життя. І в настановах для життя він каже дуже просту річ одного разу його запитали старче, відомо, що мир панує тільки в душі людини Божої? Однак баптисти також стверджують, що вони відчувають постійний спокій у своїх серцях. Як це можливо, якщо вони в омані? І Він відповів у селах дитя моє. Коли селяни хочуть прив'язати свого віслюка для випасання, їм не потрібно прив'язувати його за всі чотири ноги, достатньо прив'язати за одну. Те ж саме робить диявол з баптистами. Оскільки він прив'язав їх за ногу Єресі, він не атакує їх іншими способами. Тому зрозуміло, чому вони відчувають мир, як вони стверджують. Однак цей мир поверхневий і тимчасовий я думаю, те, що каже святий Епіфаній, має велике значення. Якщо я можу виразити це своїми словами, він говорить, що коли нас прив'язано за одну ногу, ногу Єресі, ми не маємо належного лікування, яким є богослов'я. Таке богослов'я не є повним та ефективним, як істинне богослов'я в церкві. І тому диявол може прив'язати нас за одну ногу, і ми будемо відчувати відносну свободу. Він може навіть залишити нас у спокою, оскільки ми можемо зайти лише на певну відстаню духовному житті. Але коли ви стаєте православними, цей зв'язок роз. Вається і тепер, коли диявол хоче схопити вас, він має збити вас з усіх чотирьох ніг. Тож духовна боротьба стає набагато жорсткішою, вона стає набагато агресивнішою і набагато складнішою. Однак, як я завжди кажу, спасіння полягає у боротьбі. Боротьба це ваше спасіння. Тому те, що ви боретеся більше, насправді не є ознакою, що з православ'ям щось не так. Це знак того, що православ'я є істинним, тому що диявол не може це терпіти, і він буде боротися з вами щасили. Але ви маєте значно більше святих і ангелів, які заступаються за вас у цій боротьбі. Ви отримуєте багато вінців, тому не впадайте у відчай, що ви боретеся більше як православний християнин. Навпаки, радійте, що диявол настільки ненавидить це, що вважає вас на правильному шляху, і продовжує боротися з вами ще сильніше, з більшою люттю, ніж раніше. Не впадайте у відчай, а радійте. Їдь до молитви, їдь до Христа. Питайте поради у вашого духовного отця і продовжуйте свою боротьбу. Як сказав старець Клеопа, нехай небо вас поглине.